Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні субота, а значить постійна рубрика «Дно щоп'ятниці» від Spotify, де ми оглядаємо останню десятку хіт-параду від Spotify. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, скільки перлин ви знайшли. Отже, будемо занурюватись, але пам'ятайте, що все це розвага і будемо шукати з посмішкою. Lady Aphina, якби не ти.
Обійми мене, ми тут, і правила двох стін. Усе мене, втома від злості, шрами від помилок. Я, як я, ти, як ти, як я.
Ну, дивіться, я навіть промотую, але я втомлююсь від такої музики. Чому? Бо нема поки що ніякого розвитку, а трек довгий, майже 5 хвилин, і ну, послухаємо зараз, що буде далі, але прикольний саунд сам зроблений, мені подобається, як грають музиканти, голос, але голос ні. Вибачте.
Ано вічні. Я.
Ну от в кінці тільки такий якийсь розвиток є в композиції.
Ну, таку музику можна слухати, коли зануритися в якийсь дуже сильний свій депресивний стан, і, мабуть, тільки тоді вона буде резонувати, ну от, пісня і почуття, які вона викликає. А так, вибачте, є такий вираз в українській мові «довга, як собача пісня». Ну, от це десь про це. Одноманітно і довго. Я б сказав так. Наступний трек BLANKA «Карамія». <laughs>
I got a thing for you, you got a thing for me, losing my mind. I got a lot to say, boy, you're not listening, driving me wild. So should I talk less and act a little difficult? Kill my interest for you to wanna chase me, baby. Shades on to make you feel invisible. When the truth is I just want you to love, love, love me, baby. I wanna see ya, make you my cara mia, mia, mia. So if you want me, let me know
Ну, прикольна пісня для радіо. Така, для торговельного центру. Ну, якісно зроблено, але простенько. Знову ж таки, не мій стиль, але люди, які слухають таку музику, нічого поганого про цю пісню сказати не можу. Бо вона прикольна.
before I lose control. I wanna see ya, make you my cara mia, mia, mia. So if you want me, let me know, or else I'm gonna go. My cara mia, or else I'm gonna go. My cara mia. Under the disco lights, traveling side to side, teasing my eyes. You're playing hard to get,
Ну, всякі там тарахтілки, звінілки. Теж прикольно.
spinning me like roulette, wasting my time.
Заморочились.
So should I talk less and act a little difficult? Kill my interest for you to wanna chase me.
Наступна сходинка Зінченко і Софі Сівак. Пісня «Як не питай».
І як не питай, я мушу сказати, тебе так люблю, що не можу я спати. Тебе захотів з собою забрати, але все як завжди твоїй мамі начхати.
Як не питай, ти мусиш сказати, мене ти так любиш, що не можу спати. Мене захотів з собою забрати, але все як завжди моїй мамі начхати.
Знаєте, чомусь мені <laughs> пригадалось там мої 16, коли ми в актовому залі грали, і от такий звук, він схожий трошки на це, бо бас, він щось тут дуже сильно виділяється, такий тум, турурум. І, ну і слова. Вони прості. Прості такі, ну, на 16 років.
І якось завітав я до тебе в гості, гості всі дорослі, а я стою на мості, тато твій з порогу, тут все зрозуміло, не спілкуйся з ним, це гибле діло.
Кликав ти мене вже вкотре на каву, моїй мамі зле, ну що за підстава? Вийду я до тебе рівно о 8:00, і батьки сказали не раніше, ніж осінь.
Я все записав, 8-го о 8, скрізь буду чекати, де тільки буде осінь, де тільки буде осінь.
Де тільки буде осінь.
І як не питай, я мушу сказати, тебе так люблю, що не можу я спати.
О, ну тут прикольніше трошки.
Тебе захотів з собою забрати, але все як завжди твоїй
Дивіться, він перейшов на октаву вище і додалися гітари з перегрузом, і бас кудись він не такий явний, як був. І вже стало краще.
мамі начхати.
Як не питай, ти мусиш сказати, мене ти так любиш, що не можеш спати. Мене захотів з собою забрати, але все як завжди моїй мамі начхати. Моїй мамі начхати.
О, і ще й флейта. Ну, дивіться, якщо у Софі це перша пісня, <laughs> то у Зінченко вже є пісні і, ну, я хочу побажати, щоб випускали трошки якіснішу музику, а так. Поїхали далі. Настя Ліза «Хвилями».
Ти глибше, ніж інші люди, не дінусь я вже нікуди від імпульсів, що між нами трясе. Я дівчина непроста, в мене тяжке і зле життя, моя Віра то твій скарб.
Я дівчина, я проста, в мене тяжке і зле життя. <laughs> Про що це?
Моя закоханість, як пісня лється до тебе римами. Тримай мене міцніше холодними зимами. Цінуй мене навіть хвилинами, нас так несе з тобою. Моя закоханість, як пісня лється до тебе римами. Тримай мене міцніше холодними зимами. Цінуй мене навіть хвилинами, нас так несе з тобою хвилями, хвилями. Хвилями несе нас з тобою несе, так хвилями несе нас з тобою, хвилями несе.
Оце, знаєте, знову повертаємося на початок 2000-х. <laughs> І по саунду, і по всьому. Ну, блін, не знаю. Мені не подобається зараз така музика. Вже пройшов, мабуть, її час. А, ну це друга там композиція цієї співачки. Ну, можливо, вона ще експериментує і не може себе знайти. YUKHIM «Відлуння дощу».
Відлуння дощу, відповідь я не чітко чув. Під'їжджав трамвай, досить швидко, нам так прикро лино дощу. І забувай.
Трішки треба попрацювати зі зведенням, бо тут воно, ну там, особливо хет, він, ну, от в ритм-секції він виходить на перший план і перемішується з гітарою. І це все, ну, така трошки какофонія.
Зустрів на розі, тебе й не відпустив, принаймні досі, але й не назавжди. Згадай, як босі гуляли по траві, тепер нам досить, замкнуло в голові, у різні боки,
Зробили кроки, швидкі потоки нам поділили.
Дивіться, ну щось є в цій пісні. Вона така затишна десь, якби не зведення, не аранжування, яке ріже мені слух. А так, чи багато цей автор випустив пісень, YUKHIM? Ну так, є трошки прослуховування нього. Я бажаю йому ще трошки попрацювати і дійсно будуть виходити непогані пісні, як на мене. А наступна сходинка пісня Older. Рояль такий глибокий, прям клас.
Over and over, the carousel ride. Pay for your ticket, watch the red moon climb. Sick to my stomach, can't find the ground.
Так, ну тут таке саме.
Watch the let it be over by now. Thought you would leave, thought I would come to my senses.
<laughs>
Wish I would senses. I wish I knew what the end is.
Це така пісня, яку я називаю пісня для фільму. Бо, ну, да, коли людина, ну, я не знаю, які сенси в цій пісні, але, ну, коли людина про щось мріє, мабуть, чи там, ну, от мені так щось воно представляється. Це класна, непогана пісня, класний рояль, класно прописаний і класно звучить. В поєднанні з чуттєвим ніжним голосом взагалі-то круто, але дуже нудно, як на мене. Наступна сходинка пісня «Так зимно».
За хмарами сонце не сяє більше. Кохання вічно лиш кіно на відстані. Ось чому Господу Богу я іще віддана. Не
<laughs> Оцей біт, його треба було взагалі звідси убрати. Ну, воно б тоді звучало більш Більш блюзово. А так, оцей, і він прям такий, чого вони вибрали, ну, цей семпл, він аж по вухах. І це, ну, ще в мене тут якісний звук. А якщо людина поставить туди, знаєте, як раніше от піщалки були в машинах, то взагалі буде труба.
Огидним рідний став, поля метеликів давно не видно.
Зірве дах від такого.
Печаль у келиху дзвонить в гостях. Це було в вересні, коли зачах. Букет надій простих наших від мрій і слід простих неначе. Печаль у келиху дзвонить в гостях. Це було в вересні, коли зачах. Букет надій простих наших від мрій і слід простих неначе. За хмарами сонце не сяє більше, вже тиждень як коли цвіли були, мов вишні,
Ну, таке щось намішали. Намішали.
та вже вишня. За хмарами сонце не сяє більше, вже тиждень як коли цвіли були, мов вишні.
Що вона тут наспівала? Ну, наспівала багато, але прослуховувань не дуже. І вона продовжує робити все ж так, щоб її не слухали. <laughs>
Візьми пластир, заклей мої рани, дай впасти зів'ялому.
Пісня «Ніч». Нестор Селін. Наступний трек. Давайте краще Нестора слухати. Картинка така прикольна, глибока, ну, занурює. Чи не занурює, а закручує.
Яка місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирай. День закінчився, ось маревна
Скажіть, навіщо це робить? Ну, це ж є пісня, оця ніч, яка місячна, зоряна ясная. Видно, хоч голки збирай. А тут, ну, він, <laughs> по-перше, він підставив це на свою мелодію, якщо це можна назвати мелодією, а не те, що це є. Поганий голос, погане аранжування.
суша, на яку падав ярмо Лиш говори слова ті хвилі, я вкотре скидай.
Якщо ти робиш таку музику, ну, якщо це... Ну, це його творчість, добре. То хоча б не поплюж відомі пісні. Просто візьми свої якісь... Невже неможливо було взяти ці два рядки і зробити їх своїми, там, ну, хоч щось напиши, та пофіг взагалі людям буде. Все одно ніхто не буде слухати. Ні, ну хтось слухає, але не дуже багато. І все, і зроби. Але ж не треба брати чужі рядки і ще й в такому поганому, в такій поганій пісні. Наступний трек System.
I've been looking forward to tonight. Wanna make the mood right, take some time. I've been training, working overtime. Say you're mine.
Let's test your speakers.
I make this rhythm dance for you. Do you like the way it makes you move? Spend all my money on my body so we can party. That's the system. That's the system. That's the system. That's the system.
<laughs> Ну, це, знаєте, трошки сучасніше, але якщо тут мене дивляться такі діди, як я, вони згадають, що восьмібітки, коли витягуєш картридж, зависала музика, і от туруру, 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 <laughs> і по колу, поки не вимкнеш приставку. Ну, схоже?
Wanna know if this relationship just need to rock into the rain. Do you feel the energy I give on my lips? I practiced all day to play. Takes a
Ой. Останній трек, який ми послухаємо, Pavlo Poputalo «Стежини». Ну, фотка це все. Це вже по-любому хіт.
Одна, одна, ти, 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 смерек, смерек, хочу, хочу, ой, ой, ти, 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 одна єдина, ти, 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 смерека моя, хочу з тобою я бути поряд. Ти моя, ти моя, ти моя, ти моя, ти моя лелека, кохана моя, від мене так далеко.
Все, <laughs> вибачте, я замахався занурювати в цю творчість, чи в це, в цю, ну, в це, в цю. Ой. Ну, посміялись, подивились, пониряли. Ну і добре. Нічого не знайшов, навіть перлин, які б можна було сказати, що хай підростають. А ні, щось було там у нас на початку. Ну, а так, ну просто труба. Ви випускаєте такі треки. У вас в прослуховуваннях майже нулі. Ну, навірно, щось є, але менше тисячі. І ви випускаєте це далі. Для чого, для кого, навіщо? Що це? Зато посміялись, повеселились. <laughs> Підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, ви щось знайшли, можливо, я не розпізнав. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!